Чому я думаю, що Путін навіть не дуже наполягає, щоб Лукашенко нападав своїми збройними силами на Україну з білоруської сторони? Тому що тоді буде у Збройних сил України офіційна можливість йти в контрнаступ і фактично вибити всю російське угрупування з території Білорусі, ну і фактично скинути режим Лукашенка.
Угу. Тобто Путін таким чином зберігає Лукашенка, щоб хоч хтось був поруч із ним?
Я думаю, що це ключовий аргумент. Я думаю, це ключовий аргумент Лукашенка, який купує Путін.
Угу. Ну, давайте от ми зараз якраз про Білорусь додамо інформації. Сполучені Штати Америки відстежують розміщення російських сил на території Білорусі. Таку інформацію поширила речниця Білого дому Карін Жан-П'єр. Нас давно турбує роль Білорусі у російській агресії. Ми продовжуємо уважно стежити за стратегією застосування сили Росією. Це те, що ми робили і надалі робитимемо, у тому числі і у Білорусі, заявила вона. Речниця Білого дому наголосила, що США продовжують підтримувати тісний контакти з Україною, яка протистоїть російській агресії. Ну, тобто Білорусь в центрі уваги, але ну, навіть те, що відбувалося вчора, як це видно ззовні, я трішки гублюся, чесно вам скажу. І ось ця вся асиметрична гра, коли один день дуже суворі ми, інший день дуже, ну я маю на увазі фігури цієї події, там Путін, припустимо, або якісь його соратники, наступний день тихі і спокійні, один день здається, що у них уже зовсім немає сил, на наступний день вони роблять вигляд, що сили у них є. Ну, це змушує замислитись, де ж правда. І іноді я не можу розібратися.
Я думаю, в цьому не можуть розібратися навіть Путін з Лукашенко. Тому що, ну, знову ж таки, Інститут дослідження війни, він говорить про те, що Путін сьогодні всю провину за провал своєї спеціальної воєнної операції, як вони це називають, покладає на генералів. І фактично, я думаю, що Путін вже починає розуміти, що дуже багато інформації, яку він отримав від спецслужб, від Генерального штабу Російської Федерації, можливо, від Збройних сил Білорусі, <clears throat> від Лукашенка, він отримує інформацію, яка не відповідає дійсності. Він приймає рішення на основі тої інформації, яку він бере, але в результаті ці рішення виявляються помилковими, тому що та інформація, яку вони отримують, не є або правдою, або достатньою, або всією повнотою ситуації. Тому я думаю, що вони вже самі губляться, де правда, а де неправда, де є фактаж, а де є там просто якась вигадка, і намагаються петляти. Ми розуміємо, що <clears throat> вони продовжують свою гру підвищення ескалації за рахунок просто якихось вербальних засобів. Ну, щось сказати, щось там проговорити, показати якусь картинку. Для того, щоб, знову ж таки, призупинити наступ українських військ, для того, щоб призупинити Захід від постачання зброї і все ж таки переконати Захід в тому, що краще не ескалювати ситуацію через постачання зброї Україні, а краще вийти на якісь перемовини. Тому підключається Кісінджер, тому підключаються інші там і лідери держави, які починають говорити про те, що треба зрозуміти Путіна і дати йому можливість вийти з цієї ситуації з непоганим обличчям. Ну, тобто вони підключають уже все. І зрозуміло, що там підсилення ставки Білорусі, воно якраз для того, щоб тримати у нас напрузі, для того, щоб ми не забрали свої війська з тої території, продовжували готуватися до нападу з території Білорусі і не підсилювали своє угрупування там на Донецькому напрямку, де вони намагаються хоча б 100 метрів брати там протягом 5, 10, а то і цілого місяця днів. <clears throat> Тому от ключова позиція, вони не справляються, але вони намагаються якось йти за своїм планом, і очевидно, що цей план не реалізується.
Чому тоді план не змінюється? Ну, от, Дмитро, уявіть собі себе на місці, ну, не знаю, керівника підприємства якогось достатньо великого. От якщо ви ухвалюєте рішення і ви розумієте, що воно не працює, і, можливо, у вас закрадається підозра, що вас недостатньо поінформували, або навіть уже ситуація показала, чи вам розповіли закордонні журналісти, що вас поінформували неправильно. Мені здається, що логічний крок в такій ситуації – це змінити тих, хто вас інформує, ну якось поміняти своє оточення і спробувати інакше вирішувати ситуацію, ухвалювати якісь інші рішення. Але Путін робить не це.
Ви знаєте, тут же ж є дві принципові цивілізаційні різниці між російським керівництвом і, наприклад, між українським керівництвом. От давайте проаналізуємо, що сказав нам генерал Залужний в своєму інтерв'ю The Economist. Він каже, що <clears throat> я не вважаю себе найрозумнішим. <clears throat> У мене є генерали, у мене є офіцери, у мене є на місцях люди, які краще розуміють ситуацію, і я їх маю слухати. В цьому позиція лідера. А позиція командуючого і позиція лідера може відрізнятися. І коли він говорить про держиморду Суровікіна, то він говорить про те, що вони навчені за радянськими лекалами, взірцями, коли треба просто виконати наказ, щоб не було, і показувати, що вони готові його виконувати, навіть якщо помруть. Це їхній підхід. І тому Путін, він же ж з того самого простору цивілізаційного. Тобто він такий. І він формував своє оточення 20 років. Не для того, щоб зараз щось поміняти, а для того, щоб йому підпорядковувалися, виконували його накази, і щоб не було ніяких там порухів у людей подумати, що з Путіном треба щось робити, тому що він не справляється з ситуацією. Він боїться когось на когось міняти, тому що він розуміє, хто ті люди, яких він Поставив на ці позиції місця, які будуть просто беззастережно виконувати його накази. І він таким чином просто бере всю відповідальність на себе, але буде звинувачувати всіх інших в тому, що щось не відбувається.
Дмитре, але от нам треба розуміти зовні, Україні, світовим політикам, як багато ніжок у цієї конструкції ще є міцних.
Це різні цивілізації.
Ну, як міцно стоїть Росія. Тому що я от коли кажу, що гублюся, в якісь моменти, можливо, я сильно дослухаюся до українських оптимістів, коли кажуть, що Росія отут розвалиться. Але ну, Путін якось взагалі переховувався від громадськості в широкому плані, навіть свою конференцію скасував. Тут він таки їде у Білорусь, але він виглядає, ну, м'яко кажучи, не сильно упевненим. Говорить при цьому і якось, ну, навіть жартує чи так активничає певним чином Лукашенко, а не Путін. І ну, це не виглядає переможною ходою, але зрозуміло, що він намагається якось взяти ситуацію під контроль. Натомість от така заява, як звучить від Молдови, ну, це заява тих, хто, мабуть, вірить, що Росія ще здатна виконувати ось ці свої наміри. То здатна чи не здатна?
Багатокомплексне питання. Ми ж виходимо з того, що, ну, дійсно, стоїть ключове питання: а в Білорусі був Путін чи його двійник? Це перше питання. Друге, якщо Путін, то дійсно виглядає надзвичайно погано, тому що лідерської позиції він там не займає. Лідерську позицію займає Лукашенко. І Лукашенко перебирає ініціативу. І якраз Інститут вивчення війни говорить про те, що всі заяви, які ми почули, говорять про те, що Лукашенко не здає позиції, <clears throat> що він якраз аргументує, що треба захищати Білорусь від Заходу, і це союзне государство, як вони говорять. <clears throat> І Лукашенко готовий навіть жартувати, і він це робить переконливо і впевнено. Коли Путін, ну, дивиться якось в стіл, інколи піднімає очі і щось там киває головою, але не виглядає переконливим. А в цій ситуації, ну, звісно, що Молдова робить такі заяви, але, на мій погляд, і для чого в тому числі? Ну, по-перше, це має якось бадьорити молдовське суспільство. Для того, щоб молдовське суспільство підтримувало керівну лінію там, керівників держави і розуміло, що треба, наприклад, в наступному році бюджет оборони збільшувати, раз. Друге, потрібно підсилювати інтеграційні можливості із Румунією і, відповідно, через Румунію з Європейським Союзом. Третє, думати про військову допомогу як з української сторони, так і країн НАТО. І також бадьорити країни НАТО, да, Західний блок, в тому, що, ну слухайте, ми ж чітко розуміємо, куди далі може йти ця Росія. У неї плани абсолютно очевидні. Тому швиденько допомагайте Україні, щоб не було ще більших проблем в Європі, тому що ми розуміємо, на що здатна Росія. Я думаю, це комплексний меседж, якраз розрахований на декілька аудиторій і з абсолютно чіткою прагматичною метою. Да?
Угу. Дмитре,